Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему площа прямокутника. І в нас є така нескладна задачка. Так, Ліза?
Та.
Давайте її прочитаємо. Квадрат і прямокутник мають рівні площі.
Мають рівні.
Сусідні сторони прямокутника дорівнюють три сантиметри і дванадцять сантиметрів. Знайдіть периметр квадрата. Що, Лізочка, ми знаємо у цій задачі?
Що, якщо ми знаємо, що квадрат і прямокутник мають рівні площі
Дивіться, да, площа нашого квадрату, так, така сама, як і площа нашого прямокутника.
прямокутника.
Добре, ще що ми знаємо? До речі, площа прямокутника по якій формулі і площа квадрата по якій формулі вичисляється?
Площа прямокутника, ну, вичисляється А помножити на Б.
Площа прямокутника – це в нас А помножити на Б. Добре. А площа квадрата у нас
А помножити на А.
або
Або А в квадраті.
А в квадраті. Так? Давайте подивимось. А помножити на А або А в квадраті. Правильно?
Так.
Не забувайте. Добре. Отже, що ми ще знаємо, крім того, що у нас площа квадрата і площа прямокутника однакові?
Ми ще знаємо, що, ну, що сторони прямокутника, ну, довжина і ширина.
Які саме сторони? Пишуть сусідні. Сусідні сторони – це в нас.
Довжина і ширина.
Так, а протилежні сторони?
Ну, це ж або ширина, ширина, або довжина, довжина.
А, так, або ширина, ширина, або довжина, довжина. Сусідні сторони – це наша довжина і ширина. Так. І що вони дорівнюють?
Ну, три сантиметри і дванадцять сантиметрів.
Давайте це відмітимо. Одна сторона нашого прямокутника – це три сантиметри, так?
А друга дванадцять.
А інша сторона дванадцять. Ну, скажімо так, ширина три сантиметри, довжина дванадцять сантиметрів. І знайдіть периметр квадрата. Що ми можемо взагалі першою дією зробити?
Якщо ми знаємо, що площа прямокутника це і площа квадрата, то ми можемо знайти площу прямокутника.
Ні, не то, що ми знаємо площу. Ми не знаємо площу. Ми знаємо, що площа квадрата і прямокутника рівні. Оце ми знаємо. Ми не знаємо, яка площа прямокутника і квадрата.
Ми можемо, ну, ми, ну, ми можемо знайти площу прямокутника
Так, ми можемо знайти площу прямокутнику, то, прямокутника, тому що ми знаємо, скільки його довжина, так, і скільки його ширина.
і, шир, і ширина.
Добре, що нам треба зробити?
дванадцять помножити на три.
Так, ми множимо дванадцять на три.
І це буде тридцять шість.
Чого?
Сантиметр квадратний.
Не забуваємо, що наша площа вимірюється в квадратних одиницях і обов'язково ми маємо їх озвучувати. Це не просто тридцять шість, це тридцять шість сантиметрів в квадраті, так?
Так.
Це площа нашого і прямокутника, і нашого чого?
І квадрат.
Так, і квадрата, бо вони мали рівні площі.
Рівні площі.
Добре, тепер дивимось, що площа нашого прямокутника, взагалі, яку другу дію ти би хотіла зробити?
Я, я хотіла би знайти сторони квадрата.
Ти би хотіла знайти сторону квадрата. І як би ми її могли знайти, якщо ми знаємо, що площа квадрата дорівнює тридцять шість сантиметрів в квадраті? Що би ми могли би зробити, щоб знайти сторону?
Ми повинні, ну, знайти таке число, як, ну, однакове, як, яке ми можемо помножити на, ну,
Так, ми маємо знайти таке число, яке ми можемо помножити на таке саме число, так? Ти маєш на увазі.
і, і вийде тридцять шість.
І щоб вийшло у нас тридцять шість, ну, сантиметрів в квадраті. І яке, ну, по-перше, давайте не забуваємо, що у нас у квадрата всі сторони рівні, так?
Так.
Тому ми маємо шукати число, яке ми можемо помножити на таке саме число, так?
Так.
І що це може бути за число?
шість на шість.
О, шість на шість у нас буде якраз тридцять шість.
тридцять шість.
Добре, давайте так і запишемо, що оці наші тридцять шість сантиметрів в квадраті ми розкладаємо на два множника шість на шість, так?
Так.
Тобто у нас сторона квадрата дорівнює скільки?
шість сантиметрів.
шість чого? шість сантиметрів. Розумієте, ви маєте підібрати, підібрати, щоб у нас вийшло ці тридцять шість сантиметрів в квадраті. А це в даному випадку шість помножити на шість. Добре. І ось ми знаємо вже сторону нашого квадрата.
І нам треба знайти периметр.
І нам потрібно знайти периметр квадрата. По якій формулі знаходиться периметр квадрата?
Периметр квадрата дорівнює на ну, А помножити на чотири.
Або чотири помножити на А. Так як у нас у квадрата всі сторони однакові, так?
Однакові.
То ми можемо просто чотири помножити на А, тобто чотири помножити на одну зі сторін, так?
Так.
Давайте так і запишемо, що у нас, запишемо цю формулу, щоб ви не забували. Периметр нашого квадрату дорівнює чотири помножити на А, так? І скільки це буде дорівнювати?
Ну, шість на чотири буде двадцять чотири сантиметри.
Так. І ми беремо наші шість сантиметрів, нашу сторону квадрата, множимо його на чотири по цій формулі і отримуємо, що на, отримуємо, що наш периметр квадрата дорівнює двадцять чотири сантиметри.
шість чотири сантиметри.
Не забувайте, що периметр вимірюється у звичайних одиницях, тобто сантиметри, метри, дециметри, так?
Так.
А площа обов'язково сантиметри квадратні, метри квадратні, тобто в квадратних одиницях. Так, Лізочка, все вірно?
Так.
Ми цю задачу зробили, вона не була важкою. І, якщо вам сподобалось,
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!